Шановні друзі, якщо серед вас є плиточники, то ця машинка вам просто необхідна. Це найпотужніший плиткоріз, маленький портативний, який ви тільки бачили. Е, і його напрямна, вона така товста, з гарного металу, і можна виставляти сорок п'ятий кут, щоб робити заусовку будь-яких типів плиточки. Дисочки тут суперові, таких у нас в Україні ви не знайдете по якості, ріжуть вони будь-яку плитку. І велика перевага в тому, що вони у мене продаються і окремо, навіть з перехідничком під нашу звичайну болгарочку. Як бачите, це у нас фірма Shijing. Shijing виробляють найкращі плиткорізи за доступною ціною. Це у нас саме електроплиткоріз. Тут у нас тисяча триста ватів, сто десятий дисочок від звичайної мережі. Зверніть, будь ласка, увагу, європейська вилочка, тому що зазвичай вони роблять китайську, але я попросив, щоб мені на заводі зробили індивідуальний кабель під європейську вилочку. Дуже просто тут відпускаємо, і з цієї сторони так само. Ось таким чином, бачите, виставили кут сорок п'ять градусів, тут фіксуємо, і ось ми отримуємо е, різку під кутом сорок п'ять градусів. Ось так, бачите. Якщо ти плиточник, я рекомендую тобі купити таку чудову річ, як плиткоріз Shijing. Можна виставити будь-який кут, наприклад, сорок п'ятий для заусовочки, і спокійно собі робити заусовку під кутом сорок п'ять градусів. Просто натискаємо і пішли, пішли вперед, вперед, вперед. Дуже якісний, потужний, важкенький такий плиткоріз, який робить чудовий різ на будь-якій плитці, на будь-якому керамограніту. Коштує він зовсім недорого. Я думаю, що в майстерні у будь-якого плиточника такий повинен бути обов'язково.